Здравствуйте всем! Меня зовут Мирослава, и мой доклад будет также на украинском языке. Вот. І сьогодні я хочу розповісти вам про економіку вакцинації кролів проти вірусних трансмісивних хвороб. Трансмісивні хвороби – це хвороби, які можуть передаватися за допомогою комах. І такими хворобами в кролівництві є вірусна геморагічна хвороба кролів та міксоматоз. Ці хвороби становлять значну загрозу для кролівництва, оскільки за сприятливих умов вони в надзвичайно короткий термін можуть знищити кролівництво як галузь у певному регіоні повністю. Звісно, якщо, якщо не дотримуватись основних заходів профілактики. Отже, наступний слайд, будь ласка. Незважаючи на існування різних технологій утримання та вирощування кролів, жодна з них не може забезпечити благополуччя тварин щодо цих захворювань. Тому єдиним насправді ефективним засобом профілактики на сьогодні, як в Україні, так і в всьому світі залишається тільки вакцинація. Думаю, всі, хто займається кролівництвом, думаю, всі, хто займається кролівництвом, знають, чули або мають гіркий досвід зустрічі з цими хворобами. Та все ж таки, чому ці хвороби є такими небезпечними? Наступний, будь ласка. Збудниками цих захворювань є віруси. І віруси – це внутрішньоклітинні паразити на генетичному рівні. З чим і пов'язана надзвичайно висока контагіозність та летальність, що може сягати навіть ста відсотків. Це за умови, звісно, якщо вірус потрапив в популяцію, в якій раніше він не був. І, звісно, становище погіршується ще й з можливістю трансмісивної передачі. Наступний слайд. Оскільки єдиним ефективним засобом профілактики є вакцинація, то я хочу наглядно розповісти про економічну ефективність її проведення. І почнемо ми з витрат на ветеринарні заходи, які складаються з трудових та матеріальних ресурсів. Для початку нам необхідно визначити, скільки ж часу необхідно затратити для вакцинації, наприклад, поголів'я в сто кролів, в тисячу, вірніше, вибачте, будь ласка. Тому загальну кількість кролів ми ділимо на швидкість вакцинації. У нас вона шістдесят п'ять голів на годину. Звісно, це залежить від багатьох факторів, швидкість маю на увазі вакцинації, тобто від досвідченості та обізнаності та організації персоналу. Тобто можуть бути різні, різна оця цифра. І ділимо це на кількість робочих годин на добу, тобто на сім. Отримуємо два і два робочі дні. Тобто приблизно п'ятнадцять годин нам потрібно для вакцинації тисячу голів кролів. Так, наступне це розрахунок денної оплати праці двох працівників.
А, припустимо, зарплата працівників буде три тисячі гривень на місяць. Ділимо на, ділимо на двадцять п'ять робочих днів та множимо на два, два працівники. Отримуємо двісті сорок гривень. Відповідно, наступний слайд. Відповідно, оплата праці працівника за проведену вакцинацію – це два і два дні множимо на двісті сорок гривень, отр-, отримуємо п'ятсот двадцять вісім гривень, заокруглюємо, маємо п'ятсот тридцять гривень. Отже, а, для вакцинації нам потрібна відповідна вакцина. А, ми для прикладу взяли розрахунок, е, для асоційованих вакцин, так, одразу проти двох захворювань. А, припустимо, вакцина буде коштувати доза дві гривні. Звісно, це залежить від вакцини, це залежить від, е, кількості доз, яку ви хочете придбати. Чим більше доз ви купуєте, тим більшу знижку ви маєте, відповідно. Отже, але для розрахунків зараз нам підійде, е, така цифра. Тобто два множимо на тисячу голів, тобто загальна кількість тварин, яку нам потрібно провакцинувати, отримуємо дві тисячі гривень затрати тільки на вакцину. Наступний слайд. Отже, витрати на вакцинацію складаються з витрат на оплату праці п'ятсот тридцять гривень для двох працівників та витрати на вакцина-, на вакцину дві тисячі гривень. Отримуємо дві тисячі п'ятсот тридцять гривень. А якщо ми розділимо цю суму на тисячу, тобто тисячу голів, отримуємо, а, два п'ятдесят три гривні буде коштувати вакцинація одного кроля. Отже, ми закінчили з розрахунками витрат на вакцинацію і переходимо до власне визначення економічної ефективності. Наступний слайд. А, і першим показником з цього блоку, який необхідно визначити, це потенційна ек-, потенційний економічний збиток на одну голову, а, який визначається шляху, е, який визначаємо, а, множимо, наприклад, е, середню вагу кроля на вартість одного кілограму. два множимо на шістдесят, знову ж таки середні показники, отримаємо сто двадцять гривень. Наступний етап – це, е, визначення попереджених економічних збитків. Тобто тисячу голів множимо на коефіцієнт потенційної летальності, він у нас нуль дев'ять, і множимо на сто двадцять гривень. Це економічний збиток за одну голову. Отримуємо попереджений економічний збиток розміром сто вісім тисяч гривень, тобто сто вісім гривень на одну голову. Ем, Отже, а, все ж таки, як ми визначаємо економічну ефективність, економічний ефект? Наступний слайд. А, попереджені економічні збитки мінус витрати на вакцинацію і отримуємо сто п'ять тисяч чотириста сімдесят гривень економічного ефекту. А, все ж таки, найбільш, а, інтенсивним показником в економіці ветеринарної справи є визначення, є економічна ефективність на одну голову. Тобто, а, економічний ефект ділимо на витрати на ветеринарну, а, на, на, на вакцинацію і отримуємо сорок одну гривню і сімдесят копійок.
Наступний ефект, наступний, будь ласка, слайд. Отже, економічний ефект, отриманий в результаті здійснення вакцинації, становить сорок одну гривню на одну гривню витрат. А попереджені економічні збитки в результаті вакцинації сто вісім гривень на одну голову при затраті в дві гривні п'ятдесят три копійки. Наступний слайд, будь ласка. Ой, верніше назад. Отже, при нехтуванні вакцинаціями і виникненні захворювання господарство отримує колосальні збитки, які складаються з витрат на каран-, на карантинні заходи, тобто проведення вимушеної дезінфекції, це затрати коштів на придбання преп-, додаткових препаратів, затрата часу та коштів для, е, пр-, для працівників, для персоналу, це утилізація трупів, розриви у виробництві, закупівля нового стада. І як наслідок, е, в будь-якому разі нове стадо доведеться вакцинувати. І, та все ж таки, яку вакцину обрати? Наступний слайд. Ні, цей. А, зараз на ринку біопрепаратів України, е, офіційно зареєстрованими є дванадцять вакцинних препаратів проти цих захворювань. Серед них як моно, так і асоційовані вакцини. А, моновакцини деяких виробників можна вводити одночасно в різних ділянках окремими ін'єкціями. Це так звана, е, симультанна щеп-, симультанна вакцинація. Такими вакцинами є геморагівак плюс лапімун мікс, тобто від геморагічки міксоматозу, або лапімун гем плюс лапімун мікс. Також може бути варіант пестерін плюс міксарен. А, наступний слайд. Інші моновакцини, які зареєстровані в Україні, можуть вводитися тільки з інтервалом десять-чотирнадцять діб. Тобто вакцинували проти одного захворювання, через десять-чотирнадцять днів, згідно інструкції, вакцинуєте е, інше. Це додаткові витрати. А, наступний слайд. Зареєстровані дві асоційовані вакцини. Е, це українського та чеського виробництва. Переваги асоційованих вакцин очевидні. Це зниження ін'єкційного навантаження при одноразовому введенні вакцини і, як наслідок, зниження стрес-фактору для тварин. Це зниження затрат часу та оплати праці працівникам, затрати на зберігання та транспортування вакцинного препарату. При введенні моновакцин необхідно е, затратити вдвічі більше, е, вдвічі більше, е, вдвічі більше ресурсів та е, часу е, працівників. При введенні моновакцин, е, моновакцин е, одразу двох, ну, це буде трохи, трохи краще по економіці, але все ж таки, найбільш, як ми, як ми можемо спостерігати, найбільш економічно вигідними є асоційовані вакцини. І І це очевидно. Але як бути з ефективністю утворення імунітету, ви спитаєте? Мені це теж досить цікаво було. І е, насправді, як же ж це буде? Оскільки е, зустрічала багато недовірливих таких, е, недовіри, тотальної недовіри, можна сказати, до асоційованих вакцин, до того, як вони ж, як же ж вони утворять імунітет, насправді. А саме тому, що переконатись в імуногенній, в імуногенній ефективності цих вакцин, нами було проведено дослідження. Наступний, будь ласка. Ми взяли кролів невакцинованих, дослідили їх на відсутність антитіл проти цих захворювань і зробили дві групи тварин, по шість тварин у кожній. Вакцинували першу групу асоційованою вакциною Лапімун Гемікс, іншу групу, другу асоційованою вакциною Песторін Мормікс. Наступне, будь ласка. Вакцинацію, утримання та відбір крові проводили на базі віварію ветеринарного факультету Національного університету біоресурсів та природокористування України. І ось які ми отримали результати. Зараз ви бачите ріст антитіл, відповідно, вироблення імунітету. Отже, зелена лінія – це у нас перша група тварин, яка була щеплена вакциною Лапімун Гемікс. Друга група – це Песторін Мармікс. І жовта, і синя маю на увазі е, лінія. І жовта лінія – це захисний рівень, е, який здатен захистити е, тварин е, при потраплянні, при потраплянні вірусу, так? Не тільки в природних умовах, але й при експериментальному зараженні. Отже, як ми можемо спостерігати, ну, поступове збільшення кількості антитіл в вакцині Лапімун Гемікс імунітет утворився близько четвертого-п'ятої доби, а в групі, яка була щеплена вакциною Песторін Мормікс, на, на приблизно вісімнадцяту-дев'ятнадцяту добу. А проти вірусу міксоматозу, далі, будь ласка. Лапімун Гемікс близько тринадцяту-дванадцяту добу, Песторін Мормікс близько п'ятнадцяту добу. Отже, наступний слайд. Отже, які ми зробили висновки? Висновками нашими є те, що асоційовані вакцини насправді здатні захистити ваше поголів'я від обох захворювань. Те, що економічна ефективність асоційованих вакцин, такі, такі вони ефективні. І попереджені економічні збитки, як ми вже з вами підрахували, на одну голову сто вісім гривень, при затратах на вакцинацію всього дві гривні п'ятдесят три копійки. Звісно, це тільки приблизні дані, щоб показати вам, як ви у власних господарствах можете зробити ці підрахунки. Отже, в мене все. Дякую за увагу.
Буду рада відповісти, якщо є запитання.
Скажіть, будь ласка, Мирослава Михайловна, на якому поголів'ї ви проводили ці досліди, іспитання вакцин?
А саме дослідження?
Так.
Кількість тварин було дванадцять штук, по шість тварин у кожній дослідній групі.
Так. Дві дослідні групи.
Так. Контрольна група була, відповідно, ми, ми дослідили відсутність антитіл до цих захворювань до, до введення тварин в дослід.
А, значить, одних вакцинували, других не вакцинували. І робили ці дослідження, скільки ви затрачуєте часу на те, на друге і так далі, так? Чи, чи досить цього поголів'я, щоб заявляти отак про ці е, гарні ефекти?
Про економічну ефективність?
Так.
Ні, економічна ефективність була...
Я думаю, тисяча, там, полтори тисячі, ну не ще не дванадцять голів.
А, ні, дослід на імуногенність був проведений на дванадцяти головах. Так? А дослідження по економічній ефективності були зроблені а, чисто теоретично, досліджуючи практичні питання. Тобто а,
Ну, самі, саму формулу вивели.
були взяті формули відповідно до методичних рекомендацій по ветеринарній е,
Ну, вся біда в тому, що треба практично исследовать, а потім уже говорити.
справі.
Були проведені досліди.
Насколько практически достоверна эта информация?
Яка саме?
Что одинаково эффективно э, колоть комплексную вакцину либо моновакцину?
Ну, это работа многолетняя.
Е, це частина роботи, яка, яку я робила особисто і яка увійшла в мою магістерську роботу. Тобто за ці дані я відповідаю особисто, оскільки я сама їх проводила, насправді. Дякую.
Дякую.
Можно я пару слов?
Так.
А что вы использовали для определения антител к данным вирусам? Просто, насколько я знаю, вроде бы нет набора.
Вас не слышно вообще.
Что вы использовали, какой набор для определения антител к вирусам геморрагической болезни кроликов и миксоматоза?
Методику саму. Там уже полгорода стоит на бегах просто. И, и мэр едет, и все на свете. Давайте.
А, а, дослідження проводили згідно стандартних методик, тобто а, антитіла до вірусу геморагічної хвороби ми, а, ми визначали в реакції затримки гемаглютинації з використанням а, першої групи крові людини, так? А до вірусу міксоматозу це була реакція нейтралізації на культурі клітин ер ка тринадцять. Дякую.